Мої вітання, сімнадцяте грудня, неділя. Так, відео відповіді на ваші питання, ті, що ви мені писали під дописом та під іншими відео. Давайте починати. Гляньте, будь ласка, Петропавлівка, Дніпропетровська область. Чи дійде фронт, чи буде під окупацією? Так, дивимося, ну, давайте на найближчі півроку. Ось так подивимося. Петропавлівка, Дніпропетровська область, в найближчі півроку. Чи будуть там воєнні дії і чи буде окупація? Петропавлівка. Петропавлівка, Дніпропетровська область. Колесниця, швидкість. Так, прикривається інформація. Ну, наміри, по крайней мере, наміри в, ні, в них такі є. Ну, давайте я запитаю по-іншому. Тут і колесниця падає, наміри в них є. Давайте запитаємо. Петропавлівка в найближчі півроку. Там можуть відбуватися якісь воєнні дії? Петропавлівка, Дніпропетровська область. Ні, це Україна. Внутрішня боротьба, військові. Чи може бути під окупацією Петропавлівка в найближчі півроку? Мах, маніпуляція. Це якесь залякування. Це якесь залякування по цим картам. Ну, наміри в них такі є. Але щоб, бачите, карта України, це Україна, Петропавлівка. Я думаю, що все ж таки ні. Всі їхні наміри підуть під три чорти. Так що не переживайте, повинно все бути нормально. Далі. Доброго дня. Подивіться, будь ласка, С М Т Любимівка Каховського району, лівий берег Херсонщини. Як пройде деокупація? Чи багато руйнувань, чи, бу... чи вистоїть селище? Дякую. С М Т Любимовка Каховського району, лівий берег Херсонщини. Як пройде деокупація міста Любимівка Каховського району? Як пройде? Люди, люди дуже чекають. Бачите, ось чекають вже просто, чекають вже закінчення цієї окупації. Бачите, карта війни. Як пройде деокупація? Людям дуже важко виживати по цим картам. Як пройде деокупація Люби, Любімовка, Каховський район? Планується. Плани такі є, швидкість. Ну, смотрите, не можу сказати, що прям руйнування, ми зараз за руйнування спитаємо. Як пройде деокупація? Пройде, планують щось, якусь сильну операцію, швидку, якось швидко хочуть звільнити.
Давайте спитаємо, чи буде багато руйнувань з С М Т Любімовка, Каховський район. Як буде відбуватися деокупація? Чи будуть руйнування С М Т Любімовка? Ну так, бачите, будуть трійка мечів, удар в серце. Буде, ну так, буде важкувато по цим картам. Бачите, розчарування. Коли це все почнеться, ви повинні бути готові, що воно не все так гладенько пройде, як здається. Тому що тут іще й диявол випадає, захист. Буде важкувато, можуть бути руйнування. Чи вистоїть селище Любімовка Каховського району при деокупації? Чи вистоїть селище Любімовка Каховського району, коли буде деокупація? Ну, вистоїть, вистоїть, вистоїть. По цим картам так. Але удар в серце, будуть удари. Буде важко. Давайте запитаємо, коли буде деокупація Любімовки? Давайте в найближчі три місяці. В найближчі три місяці. Чи буде деокупація С М Т Любімовка Каховського району, лівий берег Херсонщини? Найближчі три місяці. Буде деокупація Любімовки? Ну так. Це, до речі, карта, е, карта Херсонщини, карта півдня. Маг, контроль. Буде деокупація, але дуже-дуже важко. Бачите, військовими. Деокупація, шут. Так, буде, буде. До цього все йде. Повернення в минуле, ну тобто повернення в Україну і карта перемоги. Буде деокупація в найближчі три місяці. Повинна бути. Дуже великі шанси. Доброго дня. Подивіться, будь ласка, чи будуть міста розвиватися після закінчення війни, чи відновлять про виробництво або збудують щось нове. Чи будуть розвиватися міста України після закінчення війни? Ну так, перемога. Будуть, звісно, будуть. Ось підприємства і ось перемога. І колесниця. Дуже швидко якось будуть розвиватися. Підприємства, до речі, по цим картам це підприємства машинобудування якогось, бачите? Щось пов'язане з колесами. Це заводи, ну, це можуть бути і поїзда, і машинобудування. Ну, все, що пов'язано з дорогами. Буде, буде розвиватися по цій карті. Будуть вкладання грошей, буде. Будуть будувати щось нове. Чи збудують сполучення між Енергодаром та Нікополем? Ви маєте на увазі через річку Дніпро, через мост какой-то? Чи будуть, чи збудують сполучення між Енергодаром та Нікополем? Вообще когда-нибудь? Між Енергодаром та Нікополем. Ну, дуже людям хочеться. Сонце.
Паж мечей. Чи збудують? М, Ну, я думаю, що ні. Тут поразка, карта поразки. Е, Ну, по-перше, на це ще нема, на це нема грошей. Бачите, п'ять монет. Я думаю, що е, хотять, можливо, на якесь майбутнє, бачите, на далеке майбутнє, але не на, бл- не на ближнє будуще, тому що, ну, нема грошей, поразка. Навіть після війни. М, Це не найважливіше. Найважливіше буде відбудова житла та налагодження виробництв, те, що ви питали раніше, ну, попереднє питання. Так, наступні питання. М, Наступ з півночі взимку в двадцять четвертому році може бути? Чи може бути наступ з півночі на Україну е, взимку двадцять четвертого року? Чи може бути наступ з півночі взимку е, на Україну в двадцять четвертому році? На початку, на початку двадцять четвертого року може бути наступ на Україну, на Україну з півночі? Чи може, ну тут дорога падає, дивіться, і швидкість, бажання. Ну, тут карта бажання перше. В них дуже велике бажання ось напасти з півночі по цим картам. Ось бажання, туз кубків. Бажання просуватися якось швидко. Бажання в них є. А чи буде цей наступ? Чи буде наступ з півночі? Ну, якась агресія все ж таки, е, ну, м, можуть попитатись, попробувати, але потім е, в них йде поразка. М, Да, ба- бачите, потім вісім мечів, ограничення. Можуть спробувати, ну я так розумію, що, скоріш за все, це якийсь Д Р Г, башня їм падає. На їхню спробу падає башня. Бачите, ось. До речі, це Д Р Г. І сразу їм башня. Спроби будуть маленькими якимись групками, але йде башня, йде в'язниця, плен. М, Великого наступу не бачу, але дуже хотять, дуже. Початок двадцять четвертого року. Наступне питання. Яка ситуація буде в Україні зі світлом та опаленням? Так, початок двадцять четвертого року е, в Україні. Яка буде ситуація з опаленням та світлом? Ситуація в Україні на початку двадцять четвертого року, світло та опалення. Яка буде ситуація? Ось карта світла. Ось карта смерть. Ага. Ну, дивіться, яка буде ситуація? Що можу сказати? Влучання по світлу можуть десь бути. Але ось, бачите, карта ремонтують. Запчасті валяються, ремонтують. Будуть ремонтувати, можуть бути влучання, карта смерть. Карта атаки на світло, можуть бути атаки.
Атаки на Україну. Можуть бути атаки, можуть бути перебої зі світлом. Бачите, якось е, перебої можуть бути, але все ж таки карта балансу вказує на те, що будуть швиденько ремонтувати. Ситуація зі світлом та опаленням в Україні на початку року. десять мечів. Можуть, може, може дійсно десь не бути світла. Ну, Україна ж велика, ви ж розумієте. Це буде, це буде, буде приносити дискомфорт. Ну, це і так зрозуміло. Давайте запитаємо по північ, центр, схід, північ, південь, центр, схід, захід. Тому що Україна велика. Так, початок двадцять четвертого року. Ситуація зі світлом та опаленням на території України. України. На півночі яка буде ситуація? Ну, що ж таке? Так. На, на півночі, на півночі, яка буде ситуація зі світлом та опаленням на початку двадцять четвертого року? На півночі, яка буде ситуація зі світлом? Можуть бути влучання на півночі. Схід. Схід, яка ситуація буде на початку двадцять четвертого року зі світлом та опаленням? Схід. Швидкість, сонце, колесниця, робота. Ну, також можуть бути влучання. Ось, бачите, можуть бути влучання і, до речі, прилічне влучання. Тут чітко будуть сход, чітко в них план залишити його без, без світла. Центр України. Яка ситуація зі світлом на початку двадцять четвертого року? Центр. Ну, також можуть бути проблеми. П'ять мечів. Південь. Південь. Яка ситуація буде зі світлом на початку двадцять четвертого року? Південь. Також карта очікування. Де-не-де може не бути, але недовго. І захід. Яка ситуація буде зі світлом та опаленням на початку двадцять четвертого року? Захід. Захід також повішений, теж може десь не бути чогось, так. Бачите, по всій Україні можуть де-не-де бути обмеження. Тому що все ж таки вони планують і по світлу теж вдарити. Планують. Наступне питання. Авдіївка в двадцять четвертому році наша чи ворога? Подивіться, будь ласка. Авдіївка в двадцять четвертому році. Вона українська, вона українська, Авдіївка. Це Україна?
М, П'ять монет, там все розрушено. Це Україна. Дуже важка ситуація. Авдіївка е, м, в двадцять четвертому році е, під контролем м, Р Ф. Сила. В них там дуже багато сили. Але контроль по повішеному падає. Дурень. Там будуть ще продовжуватися бої. Бачите, атака за зірку. Е, Авдіївка в двадцять четвертому році — це Україна. Карта вибір, колесниця. Е, робота ведеться. Ну, ви знаєте, воно ось якось як зараз, і не Росія, і, е, ну, звісно, що Україна, але в Росії там м, дуже багато сили, багато людей, десять монет і зброї, але все одно по повішеному жертви. І атаки будуть продовжуватися. Нашим важко, там багато що зну- зруйновано. Все ж таки повинна бути, повинна бути українською Авдіївка. Так, і останнє питання. Е, Чи захоплять Мар'їнку в двадцять четвертому році і підуть далі? Дякую. Чи захоплять, е, чи захопить армія Р Ф е, Мар'їнку в двадцять четвертому році? Донецька область. Донецька область, Мар'їнка в двадцять четвертому році. Зможуть, а- зможе армія Р Ф захопити? М, Ну, я вам скажу так. е, Так, чи зможуть захопити? Дуже важко, їм також дуже важко. Карта дежавю, повторення ситуації, відлюдник. Ну, тобто, ми стоїмо на своїй оборонній позиції. Що, сказати, щоб вони прям далі пішли, ну тут карти цього не показують, і слава Богу. Наступне питання, чи підуть далі? Ну, я вам кажу, що Мар'їнку, е, ні, наші будуть стояти, е, ну, можливо, за Мар'їнкою. Далі не підуть. Давайте запитаю, чи підуть, чи піде армія Р Ф, е, як правильно сказати, після, зах- ну, наприклад, якщо в них вдасться захопити Мар'їнку в двадцять четвертому році армії Р Ф, чи підуть вони далі? Чи підуть вони далі? Чи підуть вони далі? Ну, важко, ні. Знов карта повторення ситуації, очікування. Те, що ні, тупік. Те, що зараз відбувається, ні, те, те буде відбуватися в двадцять четвертому році. Боротьба. Наші будуть стояти на своїх позиціях, вони будуть спробувати питатись, але в них мало що буде, е, що буде получатися. І слава Богу. На всі ваші питання відповіла. Всім мирного, спокійного вихідного дня.